Вітаю! Ви слухаєте наш традиційний подкаст «Родом з Бердянська. Голос БРД», де ми обговорюємо головні події тижня. З вами Катерина, Віктор, Віталій. Всім привіт!
Всім привіт.
Привіт.
Почати пропоную з теми, яка дуже красномовно показує стан речей в Бердянську, побутових, але болючих. Представники окупаційної влади заявили, що на заміну водоводу потрібно двадцять сім мільярдів рублів, але на дві тисячі двадцять п'ятий рік виділили лише один і сім мільярда. Ну і цього вистачить лише на маленьку частину роботи, і тому в окупаційній міськраді кажуть, що повністю оновити водогін зможуть не раніше тридцятого року. Тим часом води у водосховищі все менше, донний забір ситуацію не врятував, скважини, про які говорили окупанти, також поки не дають видимих результатів. І зрештою, навіть якщо припустити, що Бердянськ не звільнять і окупація триватиме до дві тисячі тридцятого року, що вони дійсно займатимуться заміною водоводу, що, ну, то по тих трубах просто нічого буде пускати. Бо, е, ну, зараз вже люди без води, і навіть якщо вони зроблять цей водогін, то води просто немає.
Ну, я абсолютно не згоден з тим, що в дві тисячі тридцятому році, навіть за тих умов, які ти перерахувала, за найгірших умов для справжніх бердянців, цей водогін буде зроблений. Це от якась така дата, що, ну, типа, до тридцятого року нас не чіпайте, будь ласка. Проблема, проблема, яка була з перших ж-, ну, проблема, яка була ще й до е, окупації Бердянська, яка поглибила, яка дуже сильно поглибилась після окупації. Вже навіть проросійські медіа вони не можуть якби цю тему замовчувати, бо всі бачимо, що чати палають, що е, будинкові якісь групи, в них тільки розмов про те, що я маю на увазі в першу чергу багатоповерхівки, да, що вода там вище четвертого-п'ятого поверху не поступає, а в принципі дуже часта історія, коли декілька днів немає води. Тому, от, будь ласка, такий посил, що відчепіться від нас до дві тисячі тридцятого року, а потім, ну, а потім ще подивимося.
А ще цікава інформація, ось вони дають да, цифри, що треба стільки-то грошей на водогін, але немає конкретики, звідки вони взагалі збираються цю воду брати. Ну, Берди явно не вистачить, вона вже вичерпує свої там всі ресурси, і куди вони взагалі планують її прокласти.
Вони щось казали про скважини додаткові, але я не думаю, що там є стільки води, скільки потрібно, щоб забезпечувати місто безтерміново. Тому я й кажу, що навіть якщо вони зроблять цей водогін, ну він буде порожній, бо води немає.
Віталь, ну і не тільки звідки воду брати, а звідки й бабки брати, бо, ну, така ситуація, що Бердянськ вже третій рік без бюджету живе, да? І, ну, звідки гроші? Ну, трошки будуть підкидати там зверху, а, а то й взагалі ми ж знаємо, яка ситуація там по комунальних підприємствах, яка ситуація по їхнім проектам, які вони дуже так гучно озвучували там перед виборами, псевдореферендумами і так далі.
А згадай ще, пам'ятаєш, ми на початку тижня обговорювали, що в Курську там немає грошей. Пам'ятаєш те відео, де там людина йде, таке розповідає, що нема там асфальту, нема грошей, нема цих мільйонів. І сказати би їм зараз, що нам на Бердянськ треба там стільки мільярдів, щоб воду зробити, то там буде палати, мабуть, дуже сильно в них.
Та ладно, ну і що вони зроблять? Та вони звикли до такого існування, ну і ну що вони... Ну, я не думаю, що там буде якась така реакція. Ну, може, хтось там на колінах ще одне звернення запише до Путіна, а так, ну, я не думаю, що можна розраховувати на якісь там масові там протести, акції. Ну, вони звикли жити в багнюці і, на жаль, ну, якби привчають зараз і нас. Ну, не нас, а бердянців, які залишаються в окупованому місті.
Ви не вірите, що вони зроблять цей водогін до тридцятого року? Може, вони показово дійсно там о, його замінять і скажуть, дивіться, ваша там українська влада це не зробила, а ми які молодці.
Вони якраз показово дуже роблять масштабні і, ну, такі швидкі проекти. Ну, там, ну, пам'ятайте, ой, згадайте, ну, там, Кримський міст, там, як побудували, або їм, коли потрібно було там пустити пиль в очі. І те, що вони наз-, на-, назначили дві тисячі тридцятий рік і там про якусь мізерну суму заявили, означає, що вони, ну, в принципі, не збираються це особливо робити. Ну, це, це моя маленька думка, не більше. Ну, а в контексті Бердянська, ну, а що вони зробили в місті? Ну, крім ну, найпростішого про те, що Віталя казав одразу, там, ну, для того, щоб зробити дороги, ну, багато мозгів не потрібно, там, типу, завалили асфальтом і все. А так, ну, Бердянську ж, ну, стає гірше і гірше. Це ж ми просто зараз тільки воду обговорюємо, ми можемо інші сфери, там, яку не взяти, ну, там, будь-яку комунальну, там, світло, там, ще щось, ну, гірше і гірше.
Зато майданчик огляду роблять.
Так, да, періодично ми дивимося на ці фотки, але, ну, не більше ж того.
Якщо повертаючись там, ну, до теми води, то от мені хотілося б, щоб зима в Бердянську була, ну, просто лайтовою, не суворою, без мінусової температури, бо якщо там до цих всіх поривів ще додасться мінус, і воно почне ще замерзати, то там просто будуть страждати наші люди, ну, котрих дуже шкода. Я сподіваюся, що просто ця зима буде найтепліша за історію Бердянська.
Подія, яка мене дуже потішила, відкриття Бердянської дитячої юнацької спортивної школи. Минулого тижня ми розмовляли про офлайн заняття Центру дитячої та юнацької творчості в Запоріжжі, а цього тижня дізналася про відновлення роботи спортивних секцій. І хоча це два міста, лише Запоріжжя та Дніпро, це не може не тішити. За кілька днів там набрали вже понад тридцять дітей, і значить попит дійсно є. І я прям так радію, що у дітей все більше можливості, крім того, що займатися офлайн, займатися ще й з, з бердянськими викладачами. Це дійсно цінно.
Ну, я також е- сприймаю цю історію як одну з небагатьох, до якої там долучилася наша влада, і вона дійсно там зі знаком плюс. Е, ну, я добре знаю директора ДЮСШ Антона Лотарєва, у нього зараз, я з ним спілкувався, у нього зараз приємний головний біль, так, там на секцію плавання записалося вже втричі більше людей, чим вони можуть умістити. Е, приємна також новина, що дзвонять інші бердянські спеціалісти, фахівці, тренера, причому ну, такі з ім'ям, яких добре знають по місту, я просто не хочу їхні прізвища озвучувати, самі, самі розумієте чому. І вони також пропонують свої послуги, відкривати секції, і тому я дуже хочу, щоб на наступний рік їм збільшили фінансування, можливо, збільшили кількість секцій, неможливо, а так воно і є, кількість міст. Ну, це класна історія, в якій, ну, нема там слабких сторін. Головне, щоб реалізація ще була на найвищому рівні.
Я хочу зауважити, що в Бердянську було дві дитячих спортивних школи, і ми зараз говоримо про ту, яка знаходилася на горі біля стадіону «Енергія», що так, в районі спорткомплексу. Друга дитяча спортивна школа на Простої.
Да, вона називалася ДЮСШ міськвиконкому, там дуже багато видів спорту, да, там плавання, бокс, ну, дуже багато видів спорту. Ну, спорт і культура – це самі, саме ті теми, які там робили і нашу країну там більш пізнаваною у світі, і наше місто, там, незважаючи на те, що, ну, небагато завжди уваги приділялося спорту, але, ну, ми ж розуміємо, що Україну знають, на жаль, через війну і завдяки, це в першу чергу спортсменам, там Усик, брати Кличко, збірна України в найкращі часи з футболу, Андрій Шевченко і так далі. І тому, ну, от класна ідея – це підтримувати бренд Бердянська через спорт. Е, якщо буде в багатьох містах спортивна школа, де буде в назві Бердянськ, і будуть звідти вихованці, які, ну, будуть якось помітну, якусь помітну роль відігравати там на рівні чи області, чи країни, чи на міжнародному рівні, це дуже добре. Я ж кажу, це одна з найкращих історій, до якої долучилася бердянська влада, і я дуже бажаю, щоб реалізація була також на найвищому рівні.
Я би ще хотів додати, що ну, для мене це було трошки дивно про це читати, що там на третьому році війни відкривають якусь там офлайн ДЮСШ, і ну, думки були такі, ну нащо це робити вже зараз, ну вже якось пізно, нікому воно не буде потрібно, бо діти вже давно мали знайти для себе спорт в офлайні по місцях їхніх, їхнього розташування. Але коли з'являється інформація, що дуже багато там дітей хочуть йти на плавання і на інші секції, ну це прям так приємно, і я дуже здивований з цього приводу.
Знаєш, я здивувалася, що відновлюється робота, бо, ну, дійсно майже три роки на простої і, ну, наче всі вже поховали ці бердянські спортивні секції. Здавалося, що давно вже там а, тренери знайшли роботу в інших місцях, і діти знайшли гуртки, так, і, і інші. І дійсно це, ну, дуже здивувало і такий підйом емоційний. Це дуже круто.
Взагалі спорт, він трошки по-іншому працює, є багато іменних школ, є багато, ну там, якщо брати футбольні клуби з інших країн світу, які працюють в Україні, там є ж і Бенфі, і Бенфіки, ну я не буду сюди, ладно, залазити. Ну от ми ж знаходимося в Гостомелі, поруч із нами школа, там просто ну, колишнього футболіста київського «Динамо» Алієва. І, ну, тобто це, ну, не, не головне те, що там на третьому році чи Бердянськ, як, які він зараз ситуації. Класно, що в назві цієї школи буде саме Бердянськ, і, ну, це в, в іміджевому плані, не тільки в спортивному, для міста, ну, я вважаю, дуже великий плюс.
Безсумнівно. А наступна новина а, може здатися неприємною і а, зустрічатися обуренням, але я не можу її оминути. Підлітки, які виїхали з окупованих територій за кордон, змушені повертатися, щоб стати на військовий облік, оскільки реєстрація дистанційно недоступна, їх немає в резерві. І, як пояснив начальник відділу призову сектору комплектування Запорізького Т Ц К Максим Сердюк, поки єдиний державний реєстр військовозобов'язаних не синхронізований з іншими базами даних, тому юнакам, які досягли повноліття, доведеться особисто звернутися до центрів територіального комплектування в Україні. І ба більше, хто цього не зробить, їм загрожують штрафи там від вісімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. І, знаєте, мені дуже цікава ваша думка, панове, тому що, мені здається, деякі батьки навмисно не повертаються в Україну або спонукають дітей вступати до європейських вишів, щоб уникнути призову дітей. А тут хлопцям треба повернутися, заявити про себе, потім виїхати, але вони будуть там так галочка стояти, і їх, про них будуть пам'ятати. Що ви скажете?
Якщо тобі вісімнадцять років, ти вже не можеш виїхати. Тобто ти приїх-, приїдеш, станеш на облік, а виїхати вже не зможеш.
Ну, тобто виходить так, що начебто хлопці можуть ще років, скільки там, п'ять-сім почуватися вільно, бо їх не мобілізують. Але і якщо, не дай Боже, війна не закінчиться, то вони знають, що їх сто відсотків очікує в майбутньому. І вже можливість навчатися за кордоном для них закрита, недоступна виходить.
Ну, по-перше, батьки вивозили своїх дітей, щоб якось убезпечити їх від війни, і, ну, ми розуміємо, що у всіх різне сприйняття того, що зараз відбувається в Україні, різне сприйняття у тих, хто зараз в окупації, хто на підконтрольній Україні. Ті, хто в Європі, ну, я знаю по деяким історіям, як дітям повертатися сюди в Україну, як вони е, дуже е, гостро сприймають ті речі, які для нас вже стали буденністю, ну, тобто там повітряні тривоги, обстріли і так далі. Немає тут гарних відповідей. Я єдине, що хотів сказати, Кать, ну, можливо, і нема цих п'ять-сім років, бо зараз активно йдуть розмови про те, що і мобілізаційний вік можуть знизити, і просто кажуть, що про вік двадцять один рік, а хто знає, можливо, це буде і вісімнадцять, дев'ятнадцять. Не можу я засуджувати тих батьків і тих дітей, які зараз, вони ж також вимушено виїхали в Європу, і казати, що вони щось неправильно роблять, якщо своїх дітей зараз не везуть в Україну, а влаштовують їх кудись, а влаштовують їх якісь виші чи на роботу в Європі. Ну, я точно цього робити не буду. Тому, ну, новина, це, це, це новина із тих, про яку можна там до ранку, а то й декілька днів сидіти і обговорювати, але правильної відповіді ми все одно не знайдемо. Це вже на розсуд підписників, слухачів, у кожного, у кожного своя думка з цього приводу. Тому пропоную там надати змогу висловитися їм.
Я просто думаю, що така ситуація, котра зараз, в котру ставлять оцих от дітей, досягших вісімнадцяти років, що просто їм буде легше ще прожити там п'ять років за кордоном і стати громадянином іншої країни, і потім вже приїхати в Україну у статусі резидента іншої країни. І таким чином, такими діями Україна просто втрачає своїх громадян. Ну, потенційно.
Заплатити той штраф, але не ризикувати життям.
Да ні, його можна не платити. Ну, штраф нараховується на кого? На дитину, правильно? Бо у кожного є І Н Н, значить, на нього і нарахується. І він, якщо не їде в Україну, може його і не платити в теорії.
Тема, яка вкотре доводить, в окупації нам немає нічого хорошого попри картинку благополуччя, яку вперто намагається створити псевдовлада. В місті досі люди купують ліки з рук. Вони шукають необхідні препарати і особливим попитом користуються медикаменти українського виробництва. І там досі, ну так, там працюють аптеки, там є ліки, але ціна та якість не відповідають очікуванням містян. І це, як на мене, просто треш. Я пам'ятаю, у двадцять другому році, коли в аптеках майже не було ліків, були величезні черги, дефіцити. І тоді люди отак один одного виручали, або обмінювалися, або просто віддавали, або там продавали за безцінь якісь ліки непотрібні. Але зараз, після майже трьох років окупації, це шокує. Ну, високі ціни пояснюють ускладненою логістикою, низьку якість не пояснюють ніяк, бо іншої в Росії, мабуть, немає. Але, е, ну, У мене в голові не вкладається, щоб десь на підконтрольній території України люди отак торгували ліками.
Ну, ми ж це вже неодноразово обговорювали. Ну, росіяни, в яких трошки є гроші, вони ж самі дають оцінку російській системі охорони здоров'я. Вони просто обирають клініки інших країн, які зараз вони називають ворожими, а все одно лікуватися ж вони за серйозної потреби їхали там в Ізраїль, в Німеччину та в інші країни світу. А взагалі оця от історія в мене викликає там аналогію з фільмом, як ото в «Брильянтовій руці, руці продавали це транзистори, <laughs> то стоїть людина, відкриває там плащ, да, а там, а там ну, наборчик такий. Так отак от і ліки, наверное, скоро, скоро в Бердянську вже будуть продавати. Та не тільки ліки. <laughs> Я думаю, що е, Радянський Союз у всій його красі, він все-таки, ну, дійде до не тільки ті, тих моментів, які згадують там про морозиво, хліб, там і ще що, молоко е, і ковбасу за два двадцять, а й за те, що в країні зовсім не було там е, дуже багатьох там виробів легкої промисловості. І...
Джин, джинсів не було, жуйок не було, так? Насправді, така ситуація схожа з деякими комплектуючими для техніки якимось запчастинами, для тих же пральних машинок. І замовляти це з підконтрольної території, платити перевізнику, це, ну, не завжди вигідно, точніше, майже завжди невигідно. На території Росії і тим паче окупації таких запчастин може не бути через санкції і таке інше. І все більше людей дефіцитів з'являються.
А, то я згадав, з, з Іван Васильович міняє професію, цей був випадок, але, ну, дійсно, нічого тут смішного немає, бо, ну, ліки – це те, що е, впливає на наше здоров'я, на наше життя, і якщо їх навіть так доводиться для себе здобувати, блін, не знаю, ну, немає слів, хоча, ну, взагалі,
Взагалі, про що тут ще казати? Да? Це погано і, і вплинути на це взагалі дуже важко. Але що ми можемо, просто передавати більше ліків в Бердянськ, нехай користуються якісними продуктами.
Але це теж непросто. Ну, перевізники, багато хто не хоче брати ліки, а хто хоче, там є обмеження а, по кількості, а, рецептурні ліки складно провести. Тому це дійсно проблема для бердянців, особливо для тих, у кого є хронічні захворювання. Ну, залишається лише побажати сили, терпіння цим людям.
будь-який дефіцит, він породжує схеми і людей, які за цими схемами стоять. Тому я думаю, що ці потоки е, чи Я не знаю, чому ці ліки продають, ну так, із-під поли? Тому що вони контрабандою завезені, чи тому що вони заборонені на території Росії. Але, ну, в будь-якому разі за цим стоять люди, які добре для себе заробляють, і, на жаль, вони заробляють на здоров'я та житті бердянців. І наостанок я хочу нагадати, що на нашому сайті вже вийшов шостий епізод історичного проєкту «Бердянськ. Історія та люди». В ньому розповідається про відомого доктора, який навчався в нашому місті, про Володимира Хавкіна. Приділіть, будь ласка, дев'ять хвилин свого часу перегляду цьому випуску, щоб стати ближче до історії та далі від російських наративів. І на цьому хочеться побажати вам гарного дня. До побачення, до нових зустрічей на брд двадцять чотири.
Всім пока!
Всім до зустрічі. Бувайте.